Малята, сьогодні до мене завітала ялинка. Вона дуже сумна, бо незабаром новорічні свята, а вона не прикрашена. Давайте з вами зробимо для ялинки подарунок – новорічну іграшку і прикрасимо її. Зразок для іграшки може бути будь-яким. Ми оберемо ось цей. Кольори і візерунок також можуть бути особливими. Спочатку зробимо контур для іграшки. Беремо пластилін будь-якого кольору, відриваємо шматочки та робимо джгутики. Або це можна зробити за допомогою одноразового шприца. Якщо, як я, будете робити джгутики за допомогою шприців, попросіть допомоги дорослих. Тепер беремо джгутики і по контуру за лінією приліплюємо їх. Тепер оформимо нашу ялиночку. Беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його та заповнюємо пластиліном ялинку методом вдавлення та розгладжування. Стекою підравняємо края та зробимо голочки.
Прикрасимо іграшку всередині. Беремо пластилін будь-якого кольору, відщіпуємо маленькі шматочки та скочуємо в кульки. Кульок робимо стільки, скільки нам потрібно. Приліплюємо їх всередину іграшки, притискаючи пальчиком. За бажанням прикрасимо наші кульки будь-яким предметом. І ось подивіться, яка чудова іграшка в нас вийшла. Знаходьте зразки, які вам подобаються, оформлюйте іграшки і не забудьте з нами поділитися.